Особливою стравою на святвечір в нашій родині завжди був червоний різдвяний борщ. Його ми готуємо за нашим сімейним рецептом. Основою нашого борщу є грибний бульйон. Його ми відварюємо з сушених білих грибів та цибулини. Після цього в наш грибний бульйон ми додаємо нашинковану капусту, картоплю, моркву та буряк. Потім додаємо томатний соус та спеції за смаком, чорний перець, сіль та лавровий листочок. Варимо 30-40 хвилин, і після цього наш борщ готовий. Кожна миска борщу – це традиція, яка передається з покоління в покоління.